Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на дуже-дуже цікаву тему. Я думаю, що е, цю тему нам потрібно буде обговорити ще декілька разів, але з е, інших сторін. І е, чому? Тому що сьогодні ми будемо говорити, чи потрібно реєструвати додаткові угоди до договору оренди землі. І е, з цими додатковими угодами є велика кількість нюансів, коли, як і при яких деталях вони набувають е, чинності, е, які там, з якого моменту йде відлік цих е, дійсності цих додаткових угод. Але, знову ж таки, е, якщо будуть коментарі, будуть питання, обов'язково повернемося е, до цієї теми і обов'язково поспілкуємося. А сьогодні ж, знову ж таки, ще разочок будемо спілкуватись про додаткові угоди і чи потрібно їх реєструвати. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. Пам'ятайте, з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створила саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і звісно ж, друзі, якщо вам подобається наша робота і ви хочете нас підтримати або просто нам подякувати, чи там на якусь там на якесь горнятко кави, переходьте за посиланням під цим відео, там буде посилання <clears throat> на нашу монобанку. Ми будемо вам вдячні за кожну, кожну гривничку, яку ви нам задонатите. Ну і поїхали. Часто власники землі та орендарі навіть не підозрюють, що одна єдина додаткова угода до договору оренди може повністю змінити їхні права. І найцікавіше, багато хто досі впевнений, що після дві тисячі тринадцятого року будь-які зміни до договору оренди землі обов'язково потрібно реєструвати, інакше вони не дійсні. Але Верховний суд постановив крапку в цьому питанні. Ну і що ж, розбираємось. Уявіть, ситуація. Договір оренди землі укладений багато років тому, сторони домовилися змінити, наприклад, строк, розмір, ну, або якусь там іншу істотну умову, або якесь ключове питання по договору е, оренди. Вони підписують додаткову угоду, але не несуть її реєструвати. Тобто, ну, не несуть зміни, не несуть реєструвати зміни до додаткової угоди. І питання, чи діє така угода? Велика Палата Верховного Суду в постанові від п'ятнадцятого жовтня, свіжачок, самий-самий свіжайший, двадцять п'ятого року, номер дев'ятсот сім вісімсот вісімдесят два двадцять два, зазначила, що зміна умов договору оренди землі укладено з січня, уважно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року за загальним правилом здійснюється за взаємною згодою сторін.
у письмовій формі. А їхні права і обов'язки в загальних правовідносинах змінюються з моменту досягнення ними такої домовленості та підписання відповідного документа. Знову ж таки, зазвичай, зазвичай це додаткова угода. Водночас, державній реєстрації на підставі вище зазначеного правочину підлягає речове право оренди земельної ділянки відповідно до відомостей про нього, а не умови договору оренди землі, зокрема розмір орендної плати, державна реєстрація речового права оренди землі на підставі договору оренди, укладеного з першого січня дві тисячі тринадцятого року, не визнає момент виникнення та зміни його сторін прав і обов'язків у зобов'язальних правовідносинах. Також Велика Палата розмежувала випадки, у яких можливий відступ від висновку про застосування норм права, і випадки, коли правовий висновок може бути кваліфікований як зроблений е, невірно, або як взагалі як зроблений через е, недогляд, якщо так брати там з латинської. Таким чином, Велика Палата е, дійшла висновку, що е, висновки щодо необхідності державної реєстрації додаткової угоди до договору оренди землі зроблені е, внаслідок застосування норм України про оренду землі, які з дві тисячі тринадцятого року були виключені, і за наявності висновку Великої Палати суду щодо застосування норм прав у подібних правовідносин не підлягають врахування в наступних і не потребують відступу. Що це означає все ж таки, що вони там написали, накрутили, що це означає на, е, ну, по факту, да? Тобто взагалі зрозуміть, що вони там понаписували. По-перше, якщо у вас є додаткові е, угоди після дві тисячі тринадцятого року, ну першого нуль першого тринадцятого, які не зареєстровані, вони вже, е, вони вже е, все одно юридично діють е, між вами і е, іншою стороною. Тобто, якщо ви його зробили, вона вже діє. По-друге, реєстрація потрібна лише для того, щоб підтвердити ці зміни перед третіми особами. Ну, наприклад, при зміні орендаря або судових спорах із державними органами. По-третє, це рішення знімає величезну кількість ризиків, коли хтось намагається маніпулювати реєстрами, щоб визнати угоду неіснуючою. Давайте ще трошечки простіше. Коли ви звертаєтесь до орендаря і говорите: чувак, дивись, ти там нам платиш е, не три відсотка, да, там три тисячі гривень, а платиш там п'ятнадцять тисяч.
Давай ми зафіксуємо це е, додатковою угодою. А він вам каже, та ну нащо, все нормально, все це, да, якби все хорошо, все, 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 це, навіщо це все робити? Так от, е, навіщо це робити? Що це робити потрібно для того, що коли закінчиться у вас рік, два, три до закінчення, а ви більш не захочете з ним продовжувати е, термін дії, то е, щоб потім ви не питали, а чому він платить мені не так, як всім, там по п'ятнадцять тисяч, а платить мені тільки е, там три тисячі. Тому що так прописано в договорі. Тому що ви не захотіли підписати з ним додаткову угоду. І її не, дивіться, і в цьому випадку не обов'язково її е, реєструвати. Головне, щоб там, щоб вона була вірно складена, ну, з цим ми вам допоможемо. І щоб стояло там ваш підпис і його підпис, ну, якщо це юридична особа, е, і його печатка. Все. Нічого реєструвати не треба. І коли закінчиться, буде закінчитися термін дії, він скаже, я не буду платити тобі по п'ятнадцять. Я їй буду згідно договору. А ви достаєте цю додаткову угоду і кажете, ріднесенький, ось, будь ласочка, згідно договору, ось додаткова угода, в якій ми з тобою все підписали, все погодили. Я думаю, ви зрозуміли. Якщо, знову ж таки, щось не зрозуміли, контакти є, коментар можна написати, не можна, а потрібно написати. Я обов'язково, або члени нашої команди обов'язково вам нададуть відповідь, і ви будете в курсі, що робити далі. Таким чином, підводимо висновок. Якщо у вас, знову ж таки, після дві тисячі тринадцятого року є підписані, але не зареєстровані додаткові угоди, ви можете бути спокійні. Вони не е, якийсь там пшик. Да? Вони дійсні. І е, обов'язково, якщо у вас йдуть якісь зміни по договору оренди, обов'язково робите, звертайте до нас, ми готуємо додаткову угоду, ви йдете її підписуєте і ви спите спокійно. Знаєте, що до закінчення договору, наприклад, це буде там двадцять дев'ятий, тридцятий, чи ну, зараз двадцять п'ятий, двадцять шостий, ну, за, за два-три роки починають там, да, е, перепідписувати договори. Так от, оці два-три роки, які у вас будуть до закінчення, ви так само будете отримати ту орендну плату, яку і зараз отримуєте. Все, сподіваюся, що вам багато корисного сказав. Ви ж, в свою чергу, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, ну і, звісно ж, друзі, звісно, коментувати наше відео. Ну, ставити питання, коментувати, тобто ставити питання, звертатись за роз'ясненнями. Е, ну, вдячні, коли звертаєтесь за консультаціями, ну і дуже вам вдячні, коли замовляєте послуги. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого, справедливого, переможного миру. Слава Україні!